Друзі, всім привіт! Нарешті сталася ця подія, і ми сьогодні придбали оприскувач на акумуляторі. Так хотів сказати, ось він, але всі, мабуть, зрозуміли, що це шутка. Це той оприскувач звичайний, який треба качати рукою, яким ми користувалися дуже довгий час, служив вірою і правдою. Та я думаю, він ще послужить, коли потрібно виконати буде невеликий об'єм робіт. А насправді придбали ми ось оцей оприскувач бренду Nowa. Бачите, так? Зараз тільки його розпакували. Що у нас в комплекті? В комплекті у нас є фільтр, який вставляється там всередині. Потім три насадки. Одна насадка одинарна, двойна насадка і насадка для оприскування дерев. Потім у нас є блок зарядки, такий, штанга телескопічна до 1 метра, матеріал нержавіюча сталь. Сам, скажімо, ну, кран, чи як його правильно назвати, так? Потім у нас є така сіточка, яка вставляється сюди. Шланг, ну, доволі таки м'якенький. Кришка, це зрозуміло. І дві таких шлейки. Значить, для чого я знімаю це відео? Останнім часом дуже багато про різні оприскувачі є відео в інтернеті, але в основному про більш дорогі там бренди і розбирають їх, показують, що всередині і так далі. Я прекрасно розумію, що цей оприскувач там трішки завищені характеристики. Там, наприклад, тут акумулятор сказали не 8, а 15 чи 16 ампер. Ми розуміємо, що все всередині начиння у всіх одинакове, але дуже приваблива ціна. Якщо взяти, порівнювати з оприскувачами, наприклад, там ProCraft і так далі, починаючи там від 1350 гривень на даний час. На цей оприскувач фірми Nowa була акція, і даний оприскувач обійшовся вже з доставкою, з тими бонусами, що в мене були, обійшовся всього-навсього в 1000 гривень. І ще що саме цікаве, що в інтернеті я коли дивився про цей оприскувач, в основному що розпаковка, оце в комплекті і все, соберу, покажу. Включив, отак от прискає. А саме цікаво було подивитися, як же насправді, який він тиск створює і ну, який створюється туман. Да? І моя задача мого відео якраз показати це. Після того, як його соберу, потім включуся і продемонструю з різними насадками, як він розпилює насправді рідину. В зібраному стані отакий вигляд має цей оприскувач.
Так, знайшов я собі помічника. Зараз попробуємо побризкати ось по цій плитці. Ну, саму струю, щоб. Так, а ну далі. Пройдись трохи. А ну стой, тепер давай трохи закрути її повністю на всю. Там не, ну трошки, що ти крутиш і крутиш на місці. Так, взагалі туман, да? А ну стій, я сам. Нажимай. Мабуть, отак саме краще. А ну. Так, ну працює. Зараз поміняємо насадку, подивимось, що далі. Так, поміняли на двойну насадку. Давай там на суху. Отуди на суху. А мені кажеться, наче з двойною ще й краще, ніж з одинарною, да? Так, зараз подивимось, як розпилює. Ну, натискай. Добре дуже. А, трохи підтікає, ну там треба підтягти, да, Варі? Це нормально. Так, от така насадка для оприскування дерев. Натискай. Бачимо, б'є таким потоком. Дуже добре розпилює. Так, а ну спробуй на цьому, на плитці тут. На плитці внизу на сухій. Ну да, воно більш широко розпилює і далі розпилює. Так, добре. Так, друзі, набрали 5 літрів води, 10 вирішили, що тут дуже буде багато і довго виприскувати. Хочемо перевірити, скільки часу йому потрібно, щоб вибризкати ці 5 літрів води. Засікати не будемо, подивимося по довжині відео. Так, зараз 20 секунда, поїхали, Роман. Саме головне, щоб він на цьому етапі у нас не зламався. Поки працює, тиск тримає. Туман стабільний.
Ну, працює добре. Так, на даний час уже зараз пройшла рівна хвилина. Ти трохи так по стовбурі, по траві можеш. Ти вже весь мокрий, трохи в сторону туди. Треба було картошку йти прискати, <laughs> яка ще не вилізла. Це ми такий краш-тест робимо. Так, пройшло 2 хвилини. Так, бачимо, закінчилося. Зараз пройшло 2 хвилини 20 секунд. Тобто потрібно йому часу 2 хвилини 20 секунд, щоб виприскати 5 літрів води. Відповідно, ну десь там 2 хвилини 25, може, секунд було. Тобто, якщо буде 10 літрів води, то це 5 хвилин. 4,5-5 хвилин потрібно для того, щоб виприскати повністю бачок. Ну, дуже гарний результат, я думаю. У нас сьогодні така вітряна погода. На город вийти не можемо спробувати, але спробуємо по цих ось півниках пройтися, подивимося, як лягає туман на ці рослини. Давай, Рома. Та я думаю, хватить. Так, бачимо, що краплинки води є на рослинах. Повністю вони наприскані, так? На бутухи взагалі вода дуже погано у нас залишається. Так, спробуємо на деревах. Бачимо, що мокрі.
Сподобалось?
Так.
Так, ну що я хочу сказати, достойний оприскувач. Говорять, там дешевий, там вторинне сир'йо. Та дебелий нормальний бачок, пластмаса товста, склеєний добре. Ну, без фанатизму, звісно, якщо тут ламати або придавлювати, то зрозуміло, що будь-яка пластмаса трісне. Але так, ну, в общем, так нічого. Штанга нормальна, насадки такі от, бачите, гладенькі. Нічого не обходиться, все позатягував, нічого не тече. Кран натискається, ручка натискається добре, нічого не заїдає, нічого ніде не тече, прокладочки всі йшли в комплекті. Акумулятор відразу йшов заряджений наполовину. Ну, мені найбільше сподобалася ця двойна насадка, вона дуже добре розпилює, якраз на картоплю підійде. Дійсно дуже добра насадка для оприскування дерев. Воно б'є таким потоком на більшу відстань, можна дістатися там верхушок дерев і так далі. Ну, не знаю, в общем, подивимося, як далі буде працювати. Але я думаю, не треба дивитися на ціну. А взагалі, я думаю, бачок буде виконувати свої умови. Ну, зрозуміло, що потрібно його берегти, більш бережно з ним користуватися, тому що пластмаса все-таки вторинне сир'йо, а не первинне. Ви це повинні розуміти. А всередині, я думаю, у них усіх однакове начиння. Такі ж самі насоси, акумулятори, все там одне й те саме. Так, добре. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, чекайте надалі інші відео. Пока-пока. А, саме головне, забув же сказати, де його купити. В магазині Алло, там зараз акція відбувається, і він дешевше. Коротше, братва, все це дня, там, де побачив, там і купляй.